В Ірпені на площі перед міською радою рідні, друзі, побратими та жителі міста прийшли попрощатись із Артемом Новачуком. 18-річний захисник загинув під час виконання бойового завдання в Луганській області.
Вічную память.
Артем родом із міста Нетішин Хмельницької області. В Ірпені закінчив ліцей номер 2 та навчався у фаховому коледжі економіки та права. Дочекавшись повноліття, він вже за 2 місяці добровільно пішов служити в Національну гвардію України у підрозділ «Азов». За півроку на фронті військовий здійснив більше 30 бойових виїздів, був поранений та навчав новобранців.
Артем був одним з наймолодших в бригаді і самим молодшим в своєму підрозділі. Він завжди готовий був прийти на допомогу, і хоча побратими самі готові були йому допомагати, але він не дуже цьому потребував і завжди поспішав допомогти другові. Він був сміливий, відвертий, дуже світла людина.
Наразі більшість українських солдатів, які стоять на захисті країни, становлять чоловіки середнього віку. За словами побратима Артема, за законом він би міг далі вчитись і працювати за своїм фахом, але він пішов воювати.
Він не міг стерпіти несправедливість, не міг стерпіти те, що на нашій землі ворог. І закрив собою всю країну і перш за все захистив своїх близьких. Тут честь і хвала, це кожен має знімати шапку перед таким вибором і таким шляхом.
Після церемонії прощання в Ірпені Артема Новачука поховали у Рівненській області, на батьківщині батьківської родини. У захисника залишилась мама та дві сестри. Марія Марчук, Дмитро Маркевич з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».